Псалом 14. Бог бачить праведного і безбожного. Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй, і хто житиме на святій горі Твоїй? Той, хто ходить у бездоганності і чинить правду, і говорить істину в серці своєму, хто не обмовлює язиком своїх, хто не чинить зло ближньому, не приймає ганьби на того, хто поряд, у чиїх очах зневажений негідник, але який шанує тих, хто бояться Господа, хто складає присягу на шкоду собі і не відступає, хто не дає грошей під відсотки і не бере дарів, щоб погубити невинного. Хто так чинить, повіки не захитається. Псалом відкриває серцю високу планку духовної чистоти. Він говорить не просто про зовнішню поведінку, а про внутрішній стан, який бачить лише Бог. Людина може приховати свої діла від інших, може виглядати доброю, але істина завжди живе в серці, і саме вона визначає справжню праведність. Псалом показує, що шлях до Божої присутності починається зі щирості, не з вигляду, не з правильних слів, а з чистоти думок і вчинків, які не шукають вигоди. Той, хто прагне перебувати біля Бога, обирає життя, хто не будується на хитрості чи розрахунку. Він не завдає зла ближньому, навіть у дрібницях, бо розуміє, що кожен вчинок – це насіння, яке проростає. Праведність у цьому псалмі – це не ідеальність, а послідовність. Людина може помилятися, може падати, але її шлях не міняється. Вона обирає істину навіть тоді, коли вона завдає шкоди власним інтересам. Це особлива чесність, яка має і не може продаватися за вигоду і не зганяється під тиском. Така стійкість робить серце міцним, а життя благословенним. Псалом описує того, хто шанує добро і не підтримує зло. Це той, хто вміє розрізняти, що є справжньою цінністю. Справжня праведність не дозволяє підносити тих, хто живе неправдою, і не дозволяє опускати тих, хто живе чисто. Таке серце зберігає мудрість і не піддається шуму світу, який часто плутає зло з успіхом, а чистоту зі слабкістю. Особливе місце у псалмі займає вміння тримати слово. У світі, де обіцянки часто ламаються, праведник залишається вірним навіть тоді, коли йому важко. Вірність робить його сильним, бо вона виходить не з емоцій, а з переконання. Така людина не боїться втратити щось тимчасове, бо цінує те, що має вічну увагу.
Псалом нагадує, що Бог бачить не лише зовнішні кроки, а й наміри. Він бачить серце, яке обирає чистий шлях, і підтримує таку людину. Праведник не завжди має легку дорогу, але він має міцну опору. Його життя не зруйнується бурями, тому що воно побудоване на правді, яка не міняється. У тексті є нагадування про чесність у стосунках із людьми. Неправедний прибуток, нечесні угоди, користь за рахунок інших – усе це руйнує внутрішню свободу. Людина, що живе так, прив'язує себе до темряви і позбавляє серце миру. Але той, хто не бере участі в несправедливості, зберігає чистоту і стає світлом для світу. Псалом говорить і про співчуття. Коли ти той, хто не чинить зла ближньому, не дозволяє серцю стати жорстоким. Він розуміє, що любов і правда нероздільні. Він не опускає інших, не поширює образ і не шукає вад. Його сила у милосерді, яке не слабкість, а Божа риса. Образ непохитності в кінці псалму – це не просто обіцянка, це духовний закон. Людина, яка живе у правді, будує фундамент, який не руйнується. Навіть коли приходять буря, вона стоїть твердо, її життя має якісність, її серце має мир, а її шлях – підтримку Бога. Це внутрішня перемога, яку не можна забрати жоден світський успіх. Псалом чітко розмежовує праведне і неправедне життя. Безбожний може виглядати успішним, але його шлях порожній, він будується на хиткості, і коли настає час випробувань, він не витримує. Праведник живе з Богом, і тому його кроки тверді. Цей текст – нагадування, що Бог бачить усе. Він бачить серце, бачить наміри, бачить глибину, і тому кожен, хто обирає правду, ніколи не залишає цей вибір даремно. Бо чистота, чесність і вірність завжди приносять мир, міцність і благословення. А той, хто так живе, не тільки сам не захитається, а й стане орієнтиром для інших, світлом серед темряви та знаком того, що Божий шлях завжди веде до світла.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.